Це політичне рішення, яке не могло бути прийняте без згоди найвищих посадових осіб в державі. Шустер виглядає на людину, яка в цілому може йти на компроміси. Очевидно, що зараз його немає.
Тарас Шевченко, директор Інституту медіа права, досвідчений медіаексперт і медіа-юрист. Тарасе, як ти думаєш, чи пов'язано це головне питання просто з такою дуже-дуже наполегливою і ґрунтовною роботою служби зайнятості, чи за цією відмовою в праві на роботу в Україні Савіку Шустеру стоять політичні причини?
Добрий вечір. Так виглядає, що це навіть не прискіплива робота служби зайнятості, це прискіплива робота Державної фіскальної служби, яка незрозуміло з яких причин 22.04 вирішила, що їй обов'язково треба написати листа в службу зайнятості. Тут треба ще розібратися, це був запит від служби зайнятості, вони запитали в ДФС, чи ДФС просто з власної ініціативи. Тобто ДФС активно йде до того, що все-таки керівництво має змінитися в ньому, тому що зараз це питання зависло в Кабміні, активно обговорюється, що в нас буде з ДФСом. Бо насправді так, тут використано в цій схемі політичного, на моє переконання, переслідування Савіка Шустера щонайменше два державні органи. І службу зайнятості, і Державну фінансову службу. Тому що взагалі по всій фіскально, по всім тим розслідуванням, які були чи то проти безпосередньо Шустера, чи то проти його компанії, виникало серйозне запитання, зокрема і Комітет свободи слова, Вікторія Сюмар нещодавно коментувала цю тему, коли вони запрошували, а за законом, по суті, вимагали прийти, пояснити ситуацію від ДФСу, і на комітет ніхто не з'явився. Тому, з моєї точки зору, це політичне рішення, яке не могло бути прийняте без згоди найвищих посадових осіб в державі.
Я хочу зараз знайти новину про те, що 2 місяці тому, 23 лютого, президент України створив Раду захисту свободи слова. Здається, так. Свободи слова, яка мала захистити. Так, ось, будь ласка. Так, подивіться, ось ця новина на сайті президента України. 23 лютого, лише 2 місяці пройшло, президент створив Раду з питань захисту професійної діяльності журналістів та свободи слова. Рада створена з метою забезпечення реалізації конституційного права на свободу слова, налагодження ефективного механізму взаємодії там і так далі і тому подібне. Тарасе, до тебе питання. Як ти думаєш, чи знав Петро Порошенко особисто те, що відбувається навколо Савіка Шустера? Оскільки тут з одного боку ми бачимо, офіційно він заявляє про те, що ось, і точніше робить конкретні кроки, якими начебто там права журналістів посилюються, захищаються, оскільки після цього 1 березня він підписав ще й закон стосовно яким Діяльність журналістів захищається через те, що ті, хто їй перешкоджає, несуть тяжчу відповідальність. І Раду створює з одного боку, а з іншого боку тут
Я думаю, що тут ситуація дуже подібна до ситуації з Сакварелідзе, коли експертам і мені особисто тяжко повірити, що президент не був в курсі.
позбавляють.
Що таке рішення це ж не просто іноземець, якийсь пересічний іноземець. І зрозуміло, що це не лише проти цієї людини, це проти телевізійної програми, яка створюється. Хоча під питанням достатньо ймовірно, що вона буде виходити далі, просто будуть певні труднощі, складніше буде якимось чином діяти далі і може знову ж таки бути ще більший податковий тиск і з точки зору тих кримінальних розслідувань. Але особисто мені тяжко повірити, що президент не був поінформований, тому що зрозуміло, що таке рішення викличе великий суспільний резонанс. Так? І, відповідно, це можна, ну, достатньо легко теж легким тестом перевірити. Якщо за ухвалене рішення полетять чиїсь голови, <laughs> тоді можна повірити, що президент не знав.
А коли у нас летіли голови в тому випадку, коли там хтось переслідувався?
Ну, от в тому-то справа, що люди, які на нижчих посадах, вони цілком усвідомлюють свою можливу відповідальність і без додаткової підтримки такі рішення не ухвалюють.
Петро Порошенко, все ж таки, ось його прес-служба поширила його коментар з приводу ситуації навколо Савіка Шустера. Пишуть наступне. Свобода слова є одним з найбільших надбань України після Революції Гідності, є наріжним каменем демократії. Я, як гарант Конституції, захищав, захищатиму свободу слова. Тому сподіваюся, що відповідні служби в найкоротший час вичерпають інцидент з Савіком, з журналістом Савіком Шустером. Наводить офіційний Фейсбук-аккаунт Порошенка ось таку заяву президента. Це мені дещо нагадує ситуацію навколо офшорних історій президента, коли він також давав вказівку там розібратися юристам та іншим консультантам з приводу цих офшорних компаній. Ну, якось так офіційно начебто стверджується одне, з іншого боку, важкувато повірити в те, що президент не був принаймні поінформований про те, що така ситуація може відбутись. Є, тим більше, сьогодні вдалося знайти, мені вдалося знайти, ось я зараз поставлю повідомлення зі своєї Фейсбук-сторінки, заяву президента Порошенка, точніше заяву кандидата в президенти Петра Порошенка, яку він зробив 30 квітня 2014 року в ефірі програми «Шустер Лайф».
Це є, в принципі, на відео, його неважко знайти в Ютубі. Я просто у себе поставив тільки текстову версію того, що президент тоді заявив Савіку Шустеру, ще коли він тільки обирався, йшов в президенти, це буквально за місяць до його обрання. Порошенко тоді сказав, будучи кандидатом: «Я є прихильником свободи слова, мені може не подобатися те, що відбувається в програмі, але я віддам життя за те, щоб вона була». Петро Порошенко, тоді кандидат в президенти, в ефірі програми «Шустер Лайв», 30 квітня 2014 року. Ну от я знайшов ще й ось таку картинку, ілюстрацію, тому що послідовний, яку що раніше, власне кажучи, вже висловлював інший президент, попередній. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, тобто, в принципі, те, що сталося з Шустером сьогодні, це ж не перша атака на нього, як на телеведучу. І різниця, розбіжність між словами Порошенка 30 квітня 2014 року і 26 квітня, от 2 роки минуло практично, 26 квітня 2016 року, між ними все ж таки теж була низка подій, які показували, що президент Порошенко, очевидно, порушує свої зобов'язання берегти свободу слова, оскільки Шустера спочатку виключили з ефіру Першого національного, але там були до нього значні претензії, а потім його почали викидати, наскільки я пам'ятаю, з мереж кабельних операторів. Чи було таке?
Тут неможливо до всього цього прив'язати Порошенка, що він стоїть за кожною дією, але в даному випадку ми маємо чітко рішення саме державних органів. І хочу ще відмітити одну особливість. Звичайно, за законом, за Конституцією президент може сказати, що немає відношення до Державної фіскальної служби, до служби зайнятості. Але є одна особливість. Коли по багатьох інших питаннях відбуваються наради, і далі ми в новинах бачимо пряме повідомлення. Президент України надав доручення такому-то, такому-то органу виконавчої влади, який не має прямого підпорядкування, надав доручення зробити те-то, те-то.
Угу.
В даному випадку ми нічого про доручення не почули. Тобто, коли є бажання, то президент діє як вища людина, там, верховний головнокомандуючий, захисник прав і свобод, діє рішуче і в тому числі сумнівно з точки зору Конституції, чи має він повноваження те робити. Коли ситуація, де його зобов'язання, його словесні обіцянки зобов'язують реагувати, ну, відповідь достатньо м'яка. Та відповідь, по суті, так, щось сказав, але меседж дуже слабкий.
Ну, це можна розцінювати як те, що президент гримнув все ж таки на відповідні служби.
Це як заговорювання, це як заговорювання проблеми. Ні, це виглядає як президент просто щось сказав, тому що проігнорувати цю ситуацію взагалі дивно, да, тому що всі будуть говорити, так як ми зараз говоримо про президента, зовсім мовчати негарно.
Угу.
Але кращого меседжа не знайшлось. Ну, я не знаю, якби ти був піарником президента і треба було президента прикривати, який би меседж ти від його імені написав?
Я порадив би йому не вляпуватися в подібні історії, взагалі не чіпати журналістів. Хоча, знову ж таки, тут досить дивна ситуація. Чому, якщо ми кажемо, що це, ну, така спланована атака, ну, будемо казати, не особисто президента, да, а в цілому державної машини, хоча з іншого боку ми бачимо, що і президент має певний вплив на Державну службу зайнятості через те, що вона підпорядкована зараз прем'єр-міністру Гройсману через міністра соціальної політики, там, соцзахисту та соціальної політики. Тому, ну, певний вплив через прем'єр-міністра президент теж може здійснювати. Але питання в тому, чому Шустер? Чому, власне кажучи, така от наполеглива атака на Шустера з боку державної машини? Тобто витискання його спочатку там з кабельних мереж, там тепер уже позбавлення права на роботу в Україні. Чому не телеканал 112, до якого у медіа-експертів було багато питань, газета «Вісті» і так далі?
Я думаю, тут може бути два фактори. Я швидше свою оцінку даю, ніж я це знаю.
Ну, ми саме тому і запросили, так.
По-перше, за 112-м за вістями можуть стояти сильніші сили, з якими потрібно виходити на якісь домовленості, якісь торги політичні.
Політичні.
Це може бути елементом компромісу, що вони залишаються, а тут цього може не бути. А по-друге, я думаю, що дуже часто в подібних ситуаціях спрацьовують фактор особистої неприязні і особистого небажання чи бажання таки довести якусь, здавалось би, з боку дрібну справу, але довести її до кінця. Плюс, на жаль, це вкладається в загальну ситуацію, коли ми, ну, в тяжкій історії. Ми, як громадянське суспільство, намагаємося допомагати реформувати країну, але по низці сфер ми бачимо, що ще прогрес іде, а по деяким питанням іде просто тотальний відкат. Там ми щойно проводили нараду про створення суспільного мовлення, я є членом наглядової ради. З іншого боку, ми бачимо просто, ну, як на мене, жахливий приклад по Шустеру, який свідчить про згортання свободи слова. Ми бачимо жорсткий відкат по прокуратурі. Ця тема сьогодні буде лунати, як заявлено ще далі в програмі, і видавлювання всіх, хто хоч що-небудь робив, Каська, Сакварелідзе, цинічним способом. Ми бачимо порушення кримінальних справ проти, чи по факту, де задіяні Шабунін, Каленюк, Центр протидії корупції, які є, як на мене, найкраща громадська організація в Україні. Да, і поки що якесь таке відчуття, ну, змішані відчуття, тобто, да, тобто вже починається переслідування своїх, переслідування тих, хто дійсно реформатори. З іншого боку, ще продовжуються якісь позитивні процеси. На жаль, є всі побоювання, ну, всі побоювання припускати, що переслідувань буде ставати все більше, позитивних змін буде ставати все менше. Ну, на жаль, все якби вказує, що йде до цього.
Hromadske онлайн в вечірньому ефірі. Нагадаю нашій аудиторії. Зараз ми обговорюємо одну з ключових тем сьогоднішнього дня, 26 квітня. Ми навіть підготували ось такий малюнок, називається «Шустер Лів». Для тих, хто є знавцем англійської мови, це, ну, власне, така гра слів, тобто, чи залишить Савік Шустер Україну. Розмовляємо з Тарасом Шевченком, директором Інституту медіа права, визнаним медіаекспертом та медіаюристом. Тарасе, ще таке питання. Савік Шустер після, власне, оголошення оцього висновку чи рішення Державної служби зайнятості заявив, що в будь-якому разі залишиться працювати в Україні, навіть попри те, що ось таке рішення прийнято, тому що він вважає його там незаконним і так далі. Як ти думаєш, як можуть розвиватися події? Чи піде він на якийсь компроміс, який йому може нав'язати влада стосовно певної лояльності? Чи він піде на загострення? Яке тут поле для дій в цьому медіапросторі?
Угу. Я думаю, що поле для влади, в першу чергу, тиску через податкове, через кримінальні справи. Тому що скасування дозволу на працевлаштування все рівно передбачає, що людина може перебувати в країні, вона може приходити в студію, вона може виконувати певну роботу, не будучи працевлаштованою, не маючи трудових відносин постійно.
Волонтерити виходить.
Мати експертний контракт на 2 години роботи на тиждень. Це, ну, наскільки я бачу, це можливо, хоча детальніше юридичні ризики треба прораховувати, але головний фактор тиску – це кримінальна справа і, можливо, кримінальне ув'язнення. Цим, звичайно, тиснути набагато, набагато простіше.
Ну, тоді він фактично стає політично переслідуваним, не просто там політв'язнем, да?
Я думаю, що це намагання більше вигнати з країни, ніж посадити. Так, тобто тут теж така певна гра, да, з обох сторін, хто на що, чи якби йти до кінця в цій грі, чи дійсно компроміс. Чи можливий компроміс? Ну, про дії людей найчастіше варто якби їх прогнозувати, зважаючи на попередні вчинки. Коли був Майдан, Савік розповідав про те, які були певні компроміси чи домовленості там людей, яким там які засилала адміністрація президента Льовочкіна, точніше Януковича. Так, тобто, наскільки я розумію, компроміси можливі. Чому зараз його немає? Можливо, пішов на принцип. Але, ну, якби Шустер виглядає на людину, яка в цілому може йти на компроміси. Очевидно, що зараз його немає.